Слава Ісусу! Сьогодні дуже багато халдеїв, які називають себе християнами. І Навуходоносор і Дарій буде судити таких. Ми будемо відповідати за свої слова, за свої помисли, за свої дії. Тому варто думати, яке ваше християнство. І знаєте, пастир показує, що Навуходоносор, Дарій, вони склонили коліна перед людиною Божою. Вони стали проповідувати. Вони дотримались п'яти пунктів учнівства. І це є справжнє християнство, а не всякі оракули, екстрасенси, гадалки. Це християну не потрібно.